Жила була маленька сова на ім'я Ліра. Вона була дуже допитливою, а тому завжди прагнула дізнатися більше про чудовий світ, що її оточував. Ліра мешкала у старому дубі, що стояв на краю лісу, і щоночі літала по небу, розглядаючи зірки та слухаючи шепіт вітерців. Одного разу, коли вона летіла між деревами, її увагу привернув дивний світлячок. Він яскраво сяяв та рухався ритмічно, наче маленький ліхтарик у повітрі. Ліра вирішила слідувати за ним, і цей світлячок привів її до лісової галявини, де росли квіти, які ніколи не закривались, навіть уночі. "Це таємниче місце, яке я відкрив, – сказав світлячок, – а ці квіти мають особливу силу. Вони допомагають мріям здійснюватися. Ліра була дуже здивована і запитала, як саме квіти виконують бажання. Світлячок пояснив, що кожна квітка здійснює найкращу мрію того, хто до неї підійде з чистим серцем. Ліра вирішила спробувати. Вона закрила очі і подумала про свою найзаповітнішу мрію – подорожувати по світу та бачити всі його дива. І ось, коли вона відкрила очі, перед нею з'явився маленький корабель, який можна було підняти в повітря. Світлячок посміхнувся і сказав: "Тепер ти можеш здійснити свою мрію, але пам'ятай, справжня магія – це не лише в подорожах, а й у кожному кроці, у кожному маленькому відкритті". З того часу Ліра кожну ніч відвідувала галявину, де квіти допомагали їй здійснювати нові мрії. І хоч світ навколо змінювався, маленька сова завжди пам'ятала: найголовніше – це слідувати за своїм серцем і не боятися мріяти. А кожного вечора, коли наступав час для Ліри засинати, то вона вже не боялася темряви, бо знала, що кожна ніч приносить нову можливість для чудес. І під м'яким світлом місяця вона засинала глибоким, солодким сном. Добраніч.